Ну що ж, ми проходимо на другий поверх квартири, яка знаходиться у центрі села Агрономічного. Нас зустрічає просторий коридорчик. Тут є місце і під шафку купе, і під розування, під взуття наше. Прямо у нас санвузол, він дуже-дуже великий, цей санвузол, він десь біля 6 метрів. Місце під гардеробну чи кладовочку. Кухня з балкончиком. Кімнатка номер 1 з гарним виглядом на частний сектор, на футбольне поле школи. Ось і поряд з церквою. Та кімнатка номер 2. Наша квартирка площею 60 метрів квадратних. Вона знаходиться на другому поверсі трьохповерхового будинку. 60 метрів квадратних по ціні 37 500. А я чекаю на ваші дзвіночки та на ваші повідомлення. Ну і, звичайно, на перегляди. Дякую.